Ви помітили, що за останні дні ввічливі слова, матюки на картонках, телефонні дзвінки з Європи, тиск з боку наших партнерів, постійний контроль з боку суспільства призвели до тектонічних зломів в країні, при тому помітних і позитивних. Ну, наприклад, вдалося відбити атаку на САП і НАБУ. А прем'єр-міністерка, яка заявляла, що не потрібно призначати переможця конкурсу на голову БЕП, каже, що потрібно. Почали готувати комісію по обрання очільника митниці, хоча півроку саботували це якомога, можливо. Взагалі, ви бачите, що відбувається? А все чому? А тому, що терпець урвався. І можу сказати головне, нікому не треба розслаблятися. Не варто. Бо Зеленський з його прислугою при першій можливості збреше і кине. І вас, і нас, і всіх, і європейських партнерів теж. Тому уважно слідкуємо за цими аферами і брехунами і не даємо їм навіть можливості саботувати те, що потрібно Україні. Дякую.